Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Вже пройшов четвертий місяць, як ми обирали монети для портфелю на тисячу доларів. Хто не бачив першого відео з вибором монет для даного портфелю, посилання буде в описі. Сьогодні ми поповнимо портфель ще на тисячу доларів. Стосовно того, до яких пір робити регулярні поповнення, кожен для себе повинен вирішити сам, на яку суму і скільки разів ви поповнюєте свій портфель. Наприклад, ви можете поповнювати десять разів по п'ятсот доларів або п'ять разів по тисячі доларів, або взагалі обрати якийсь свій оптимальний для вас варіант. В рамках цього проєкту ми поповнюємо тільки п'ять разів до загального розміру інвестицій п'ять тисяч доларів. Я думаю, що це приблизна сума середньостатистичного криптоінвестора. Отже, в даний портфель вже проінвестовано п'ять тисяч доларів, і це було останнє поповнення. Після цього ми вже будемо працювати з інвестованим капіталом, більше не поповнюючи. Давайте поглянемо в Google таблицю, які результати показали обрані монети за цей місяць. Перед тим, як аналізувати результати портфелю, хочу трохи розповісти про зміни в портфелі. Звіти по портфелю я роблю раз на місяць, але вносити корективи і щось продавати чи докуповувати я можу і протягом всього місяця. Друзі, кількість відео на каналі буде два відео на тиждень. Більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіка біткоїна, можна знайти в нашій телеграм-групі. Якщо вам цікавий мій стейкінг проєкт з результатами портфелю по формуванню пасивного прибутку в крипті та результатами портфелю з низькокапіталізованими монетами, будь ласка, приєднуйтеся. Дану інформацію також можна буде знайти в телеграм-групі. Також спеціально для моїх верифікованих рефералів біржі Bybit створена закрита група, де я надаю допомогу новачкам. Якщо ви новачок, реєструйтеся на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до закритої групи. Також є група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути в світ криптовалют, з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем та іншими бонусами. Більше інформації можна знайти в Telegram. Перша зміна з портфелем: я повністю перелив інвестиції з монети Arbitrum в нову монету Starknet. На це було декілька причин. По-перше, вони обидві відносяться до Layer два ефіріума, але монета Starknet новіша і я вважаю більш перспективніша. І друга головна причина такого переливу – це найближчі значні розлоки монети Arbitrum. Так як монета Arbitrum була в моєму портфелі вже безкоштовною, то й отримані монети Starknet також можна вважати безкоштовними. Також протягом цього місяця я купував з резервних ю ес ді ти такі нові монети, як Rose на двісті доларів, R на двісті доларів, Render на двісті доларів та Meme також на двісті доларів. Причому монета R встигла вже вирости у два рази, і я забрав з неї проінвестовані кошти. Докупів старих монет я поки що не проводжу, так як ціни вже суттєво виросли по всіх монетах, тому всі доінвестовані тисяча доларів йдуть в резерв ю ес ді ти. Отже, як бачимо, загальний результат по портфелю плюс шістдесят дев'ять відсотків.
Топ три кращих монет, не враховуючи ті, з яких вже забрано вкладені кошти, це A R більше ста відсотків прибутку, Bitcoin вісімдесят чотири відсотки прибутку, D O T плюс шістдесят дев'ять відсотків. Найгірший результат у таких трьох монет: Atom плюс двадцять вісім відсотків, M N T плюс тридцять відсотків та Rose плюс тридцять дев'ять відсотків. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Зараз давайте коротко проаналізуємо нові монети, які були додані до портфелю. Перша монета Rose. Проект Oasis Network – платформа смарт-контрактів, яка намагається надати розумні контракти з масштабованістю і конфіденційністю. При розробці Oasis використовується Cosmos S D K. Це дозволяє йому взаємодіяти з іншими ланцюжками в екосистемі Cosmos Atom. Rose знаходиться на сотому місці рейтингу. Капіталізація становить одна ціла одинадцять сотих мільярдів доларів. Циркуляція зараз шістдесят сім цілих три десятих відсотка монет. У монети багато інвесторів. Серед інвесторів з Tier один такі як Andreessen Horowitz, Polychain Capital, Pantera Capital, Binance Labs, Blockchain Capital. Давайте поглянемо на графік Rose. Монета вийшла із зони накопичення і пробила свій попередній супротив на рівні чотирнадцяти центів. Від попереднього піку в просадці монета на сімдесят два відсотки. Від свого дна відросла на триста тридцять три відсотки. Найближча зона супротиву знаходиться на двадцяти центах. Найближча зона підтримки знаходиться на чотирнадцяти центах. Друга монета R. Проект Arweave – це платформа для зберігання даних, створена на базі протоколу Proof of Access, який створює постійні масштабовані сховища для зберігання. R знаходиться на п'ятдесят сьомому місці рейтингу. Капіталізація становить одна ціла дев'яносто чотири сотих мільярди доларів. В циркуляції зараз дев'яносто дев'ять відсотків монет. У монети багато інвесторів. Серед інвесторів з Tier один такі як Coinbase Ventures, Andreessen Horowitz, Multicoin Capital, Blockchain Capital. Давайте поглянемо на графік R. За останній час монета показала дуже стрімкий ріст. Від попереднього піку монета в просадці на сімдесят три відсотки. Від свого дна відросла на сімсот чотири відсотки. Найближча зона супротиву знаходиться на сорока одному доларі. Найближча зона підтримки знаходиться на сімнадцяти доларах. Третя монета Starknet. Starknet – це децентралізований Z K Rollup без дозволів. Він працює як мережа ел два через Ethereum. Starknet знаходиться на вісімдесят четвертому місці рейтингу, капіталізація становить одна ціла тридцять дві сотих мільярди доларів. В циркуляції зараз сім цілих двадцять вісім сотих відсотка монет. Монета відноситься до монет Layer два Ethereum. У монети дуже багато інвесторів. Серед інвесторів з Tier один такі як Pantera Capital, Paradigm, Sequoia Capital, Coinbase Ventures, Polychain Capital, Multicoin Capital, Consensus. Також в дану монету інвестував Віталік Бутерін. Давайте поглянемо на графік Starknet. Дану монету я рекомендував як перспективний альткоін на березень місяць і додавав її до всіх своїх портфелей. Монета Starknet також нова, нещодавно тільки залістилась на біржах.
Ціна поки що зупинилася в районі один долар вісімдесят центів. А це означає, що весь отриманий дроп, який зараз не продається, хтось відкупає. І коли продаж дропу припиниться, то ми можемо побачити непоганий ріст по даній монеті. Особливо враховуючи, наскільки багато крутих фондів інвестувало в неї. Четверта монета Meme. Meme – це токен власної екосистеми MemeLand, незалежної венчурної веб-студії дев'ять джі ей джі. Дана монета відноситься до мемкоїнів, але не просто надрукованих, а з певною застосуванням в екосистемі. Меме знаходиться на сто вісімдесят другому місці рейтингу, капіталізація становить чотириста сорок шість мільйонів доларів. В циркуляції зараз дванадцять цілих вісім десятих відсотка монет. В дану монету інвестував Binance Labs. Давайте поглянемо на графік Меме. Монета також нова, за останній час пробила попередній супротив на рівні чотири цілих сім десятих центи. Від свого дна монета відросла вже на сто тридцять сім відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на десяти центах. Найближча зона підтримки знаходиться на чотирьох цілих сім десятих центах. І остання монета Render. Render – це провідний постачальник децентралізованих рішень для рендерингу на базі графічних процесорів. Render знаходиться на сорок шостому місці рейтингу. Капіталізація становить дві цілих вісім десятих мільярдів доларів. В циркуляції зараз сімдесят одна ціла дві десятих відсотка монет. В інвесторах даної монети є Multicoin Capital. Давайте поглянемо на графік монети Render. Монета показує гарний ріст і вже пробила свій попередній all-time high. Від свого дна відросла на тисячу шістсот шістдесят відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на восьми доларах тридцяти центах. Найближча зона підтримки знаходиться на шести доларах шістдесяти п'яти центах. А зараз давайте проаналізуємо поточну ситуацію по інвестиціях в кожну з монет. Отже, цього разу я не доінвестовував жодну з монет і кількість інвестицій залишилася в них незмінною. В біткоін проінвестовано сто доларів і прибуток становить вісімдесят чотири відсотки. Під термінами просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадку і прибуток. Тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. І в ефіріум проінвестовано чотириста доларів і прибуток становить шістдесят один відсоток. В Solana проінвестовано триста доларів і прибуток становить п'ятдесят п'ять відсотків. З монети AVAX я забрав проінвестовані кошти і залишив тільки безкоштовні монети. Поки що не інвестуємо більше в дану монету. В дот проінвестовано триста доларів і прибуток становить шістдесят дев'ять відсотків. В Atom проінвестовано п'ятсот доларів і прибуток становить двадцять вісім відсотків. В Link проінвестовано чотириста доларів і прибуток становить сорок три відсотки. З монети Оптимізм я забрав проінвестовані кошти і залишив тільки безкоштовні монети. Поки що не інвестуємо більше в дану монету. ем ен те проінвестовано триста доларів і прибуток становить тридцять відсотків. З монети Starknet я також забрав проінвестовані кошти і залишив тільки безкоштовні монети. Поки що не доінвестуємо більше в дану монету. В Aptos проінвестовано триста доларів і прибуток становить п'ятдесят відсотків. З монети Sui я забрав проінвестовані кошти і залишив тільки безкоштовні монети. З монети Sei також я забрав проінвестовані кошти і залишив тільки безкоштовні монети. Поки що не інвестуємо більше у дану монету. В Chia проінвестовано триста п'ятдесят доларів і прибуток становить п'ятдесят п'ять відсотків.
В Rose проінвестовано двісті доларів і прибуток становить тридцять дев'ять відсотків. З монети R я вже забрав проінвестовані кошти і залишив тільки безкоштовні монети. В Render проінвестовано двісті доларів і прибуток становить шістдесят шість відсотків. В Meme проінвестовано двісті доларів і прибуток становить шістдесят дев'ять відсотків. З монети Tia я забрав проінвестовані кошти і залишив тільки безкоштовні монети. Поки що не інвестуємо більше в дану монету. Також в портфелі є незадіяний на даний час тисяча чотириста п'ятдесят ю ес ді ти. Певний об'єм ю ес ді ти у портфелі я раджу завжди тримати на всяк випадок, щоб мати можливість відкупати монети за низькими цінами при можливому зниженні. Також давайте додамо дані покупки в сервіс для моніторингу портфелю Portfolio Tracker сайту CryptoRank. Посилання для моніторингу даного портфеля буде доступно в закритій телеграм-групі. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через місяць.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.